I promise that'll never work. Don't try too long or you'll get hurt. I don't think that'll ever work.
Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні пропоную рецепт дуже смачних сочників з кисломолочним сиром. Вони готуються швидко, легко, а виходять дуже смачними, ароматними і м'якими. Тож приєднуйтесь до перегляду і обов'язково приготуйте за цим рецептом. Для приготування тіста на сочники знадобиться сто п'ятдесят грамів вершкового масла кімнатної температури, сто грамів сметани, сто грамів цукру, одна чайна ложка розпушувача без гірки, чотириста п'ятдесят грамів просіяного борошна, два яйця, один жовток залишити для змащування сочників, щепотка солі. До м'якого масла додаю цукор і добре розминаю виделкою. Розминати треба до однорідності. З цієї пропорції тіста у мене вийде приблизно двадцять сочників. Опис усіх інгредієнтів буде в описі під відео. Також там залишила склад продуктів на меншу порцію сочників на тринадцять штук. Та раджу робити одразу на велику порцію, бо сочники виходять дуже смачними. Далі до суміші масла із цукром додаю сметану, яйця і щепотку солі. Добре перемішую. Заходьте на мій канал та знаходьте там дуже багато цікавих, смачних, швидких рецептів.
Train while I go. You don't gotta like me no more. You don't gotta bless me with yours. You don't gotta ever be sure. Anything I'm doing's gonna work. You don't gotta believe it all. You don't
Борошно я заздалегідь просіяла. Тепер додаю розпушувач, перемішую його з борошном і поступово частинами буду додавати борошно у суміш.
Don't try too long or you'll get hurt. I don't think that'll ever work. I've seen a lot of yous round here before.
Далі переходжу до замішування тіста руками, збираю його докупи. Довго його замішувати не треба, бо воно може стати твердим. Кладу його у пакет або в плівку і кладу до холодильнику хвилин на тридцять для того, щоб воно стало більш тверде і з ним зручно було працювати.
Поки тісто охолоджується, буду готувати начинку. Для її приготування знадобиться п'ятсот тридцять грамів кисломолочного сиру. Краще брати розсипчастий сир, а не вологий. Також сімдесят грамів сметани, сто — сто п'ятдесят грамів цукру. Я беру сто грамів цукру, бо люблю помірно солодку випічку. Одне яйце, дві або чотири столові ложки борошна, в залежності від вологості кисломолочного сиру, та ваніль за смаком. До кисломолочного сиру додаю цукор і ваніль за смаком. Розминаю все виделкою, користуватися міксером не потрібно, бо кисломолочний сир стане занадто вологим. Додаю яйце та сметану, добре перемішую. Додаю борошно, у мене тут вийшло чотири столові ложки. Кількість борошна залежить від вологості кисломолочної начинки. Якщо вона більш рідка, то додати треба більше борошна. Взагалі консистенція кисломолочної начинки повинна вийти ось такою. Тісто ділю за допомогою вагів на рівні кусочки, кожен п'ятдесят грамів. У мене вийшло вісімнадцять шматочків, але загальна кількість сочників збільшиться приблизно до двадцяти штук, за того, що в процесі формування сочників будуть залишатися залишки тіста, які потім я об'єднаю і зроблю ще декілька сочників. Надаю кожному шматочку округлої форми. Кожен кусочок тіста розкачую приблизно діаметром дванадцять-тринадцять сантиметрів. Потім за допомогою пластикової формочки, діаметр якої одинадцять сантиметрів, роблю рівний круг.
Викладаю одну чайну ложку з гіркою кисломолочної начинки. Защіплюю краї сочника. Та за допомогою кулінарного шпателю перекладаю його на лист, застелений пергаментом. Духовку поставила розігріватися заздалегідь до двохсот градусів. Випікати цю кількість сочників буду у два заходи приблизно по десять штук. Заздалегідь залишеним жовтком змащую сочники. Якщо ви бачите, що жовтка не вистачить на всю кількість сочників, то можна до нього додати або трошки молока, або водички. Випікаю сочники при температурі двісті градусів п'ятнадцять хвилин. Потім температуру зменшую до ста вісімдесяти градусів і випікаю ще приблизно десять хвилин. Вони повинні підрум'янитися.
And I'm gonna be someone you knew. Someone you knew. Someone you knew. I woke up crying this morning, and I've been missing you all day. Now I'm riding in the midnight, hoping you'll hear my songs one day. And I wish you nothing but the best, and I hope that you and I can still be friends when I see you again. Holding
Присипаю сочники цукровою пудрою. Вони виходять дуже м'які, ароматні і смачні. Обов'язково приготуйте.
It wasn't love. Now you're gonna meet somebody new, and I'm gonna be someone you knew. 'Cause we gave it all, but it wasn't enough. We said I love yous, but it wasn't love. Now you're gonna meet somebody new, and I'm gonna be someone you knew. You're gonna meet somebody new, and I'm gonna be someone you knew.
I promise that'll never work. Don't try too long or you'll get hurt. I don't think that'll ever work. I've seen a lot of yous round here before. Just get used to me around. I did not bust in this bitch to sit down, sit down, sit down. I used to try.
Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!